Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я затримав огляд системи безпеки Ajax по двом причинам. По-перше, це був останній мій проект до двадцять четвертого лютого. І я навіть не встиг налаштувати систему, як довелось бігти із сім'єю з дому. Друга причина у тому, що система Ajax – це по суті дуже аморфний термін, бо ви самі вирішуєте, що до неї додавати, ну за винятком певних речей. У конкретно цьому матеріалі я розповім про набір аксесуарів, котрі необхідні для моніторингу проникнення небажаних кримінальних елементів всередину квартири або просто домівки. Це хаб Ajax Hub два плюс, датчик руху з фотокамерою Ajax MotionCam, детектор руху Ajax MotionProtect Plus і датчик відкриття з сенсором удару Ajax DoorProtect Plus. Зараз я лише згадаю, а у майбутньому матеріалі, якщо все складеться добре, додатково розповім про різноманітні прокачані моделі фото.
And all of a sudden, the G P U could need high-speed
Але гарантовано я розповім про розумні розетки Ajax Socket, бо вони значно, значно більш корисні, ніж ви думаєте. Втім, перейдемо до теми огляду. Хаб – це одна з двох речей, котра у вас повинна бути сто відсотків. У вас не буде вибору, чи брати її чи ні. Бо з елементами системи безпеки Ajax є один важливий нюанс. Вони не працюють напряму зі смартфоном. Чому? Бо зламати таку систему занадто просто. А у свій час саме небезпека злому зупиняла багатьох виробників від створення бездротової сигналізації для мас-маркету. Ну а потім на ринок увійшла компанія Ajax Systems. Замінивши подошву на чоботях, бо увійшла вона з ноги, вибивши двері на двісті кілометрів вперед, компанія показала власне свою бездротову систему, котра примусила навіть найбільших критиків з часом прикрити пащеки і визнати: українці могуть. Конкретно з Ajax Hub два плюс українці змогли у два протокола бездротового зв'язку – Jeweler та Wings. Перший для передачі загальної інформації, другий виключно для графічної. Усі вони поєднують сенсори, камери, датчики та все у тому ж дусі у єдину систему, котра вже через хаб поєднується зі смартфоном. Поєднання захищене пін-кодом та сканером відбитків, тому зламати його буде не дуже легко. Сам хаб автономний, бо крім кабеля живлення має вбудований акумулятор, котрого має вистачити на шістнадцять годин живлення. Плюс на місці слот під дві сім-карти, тому вам Wi-Fi в принципі не критичний. Не критичний він тому, що доки у вас є проплачений мобільний інтернет, до своєї сигналізації ви контакту не втратите. До речі, Ajax пропонує особливі тарифи, здається, з lifecell, саме під цю задачу. А спецтарифи вам знадобляться, Бо вартість хабу складає десь десять тисяч, майже одинадцять тисяч гривень, або десь під триста баксів. Йдемо далі. Ajax MotionCam – це датчик руху з фотокамерою. Однією з найкрутіших переваг її є той факт, що вона спрацьовує виключно під час руху, тобто не знімає і не зберігає футаж без потреби. Вона відео, наприклад, взагалі не знімає, лише фото і лише під час тривоги. Зате робить це у інфрачервоному діапазоні та з непоганою шириною кута. Датчик руху, до речі, вміє реагувати навіть на повільне переміщення людей, але при цьому розпізнає фальш тривоги, наприклад, від домашніх улюбленців. Є і компенсація температури програмно, якщо у хаті дуже спекотно, і чутливість налаштовується при потребі у фірмовій програмі, про яку пізніше. Є також Ajax MotionCam phod, котра коштує три тисячі чотириста гривень або десь сто десять баксів, але вона може знімати фото за запитом, а не тільки під час тривоги. Проста ж версія MotionCam коштує десь чотири тисячі гривень або сто вісім баксів. Йдемо далі. Ajax MotionProtect Plus – це майже те ж саме, що і Ajax MotionCam, але без можливості верифікувати загрозу через фотографії. Все інше абсолютно на правильному рівні. Датчик реагує не тільки на рух, але і на температурний профіль злочинця, ігноруючи при цьому тварин, каміни, роботу кондиціонерів, рух жалюзів, штор тощо. Як і детектор з камерою, MotionProtect Plus можна налаштувати у плані чутливості. Якщо у вас в хаті немає зайвих джерел теплового випромінювання, ну або є, але ви хочете встановити сенсор подалі, скажімо, напроти вхідних дверей, то вам підійде модель MotionProtect без плюс. Ціна також буде нижчою – тисяча шістсот гривень проти двох тисяч чотирьохсот або п'ятдесят чотири бакси проти шістдесяти семи. Йдемо далі. Ajax DoorProtect Plus – це особливий аксесуар, котрий на диво універсальний, хоч у назві і міститься слово «door», але ця річ оснащена не тільки герконом британського виробництва, але і акселерометром. Геркон, якщо хто не знає, а я впевнений, майже всі з вас не знають, це герметичний контакт, котрий залежить від магнітного поля. Тобто це перемикач на магнітах, по суті. Що, власне, від датчика відкриття і вимагається, бо це найпростіший спосіб розімкнути контакт без фізичного з'єднання датчика. А от акселерометр відповідає за зміну куту нахилу і за реєстрацію удару або просто вібрацію. Тобто, якщо ваше вікно або навіть двері будуть вибиті, доки квартира на сигналізації, Ви про це дізнаєтесь. Ну, як ви самі зрозуміли, встановлювати DoorProtect Plus можна і на двері, і на вікна. І у випадку, якщо на дверях у вас висить камера спостереження, подвійна верифікація гарантує надійність спрацювання. Також, враховуючи відносно невелику ціну тисячу шістсот гривень або сорок баксів, прямо от вже зайвим реєстрація відкривання дверей ну не виглядає надлишковим ступенем безпеки. Тепер і хаб, і датчики розпізнають або рух попереду себе, або рух самого себе, або і той, і інший рухи незалежно. Тобто злочинець не зможе, не привернувши вашу увагу, замінити якийсь із датчиків на фальшивий або вимкнути його. Плюс автономність у всіх аксесуарів феноменальна. До п'яти років у випадку, скажімо, MotionProtect Plus, до п'яти у DoorProtect Plus і до чотирьох у MotionCam. Хаб, нагадую, працює від окремого джерела живлення, але може триматись на акумуляторі до п'ятнадцяти годин. Щодо огляду програми на смартфон, я знаю, що я казав до цього, що розповім про неї окремо, але я думаю, ми це виділимо під окремий матеріал, бо там ну занадто багато інформації. У якості висновків скажу, що якщо вас лякає ціна, це не страшно, завжди можна купити китайські сенсори, котрі будуть, правда, працювати через раз, а коли працюватимуть, то будуть пересилати ваші дані прямо дядьку Сі на ноутбук. Тому рішення за вами. Я б навіть сказав, що можете не поспішати, адже ані Ajax Hub два Plus, ані Ajax MotionCam, ані Ajax DoorProtect Plus або Ajax MotionProtect Plus в ліс не втічуть. Зате скажу, що в ліс тим часом можуть втікти кримінальні елементи та ще й з вашими речами під пахвами. Тому думайте самі. І на цьому у мене все. А у коментарях е- скажіть наступне. Чи купляли ви хоча б раз, чи звертали ви хоча б раз увагу на ось ті ось китайські сенсори, про які я казав? Бо до знайомства з Ajax е, я думав про китайський сенсор, але про сенсор е, вуглекислого газу. Камери теж мені були цікаві, але от вуглекислий газ мене значно більше лякав. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання або на огляд, або просто на магазин буде у описі під даним відео. Обов'язково перейдіть і ознайомтесь, бо це дуже сильно нам допомагає. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root-Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!